Пробуємо разом із владою, разом із бізнесом, я маю на увазі громадські організації, допомогти управляти з туризмом на Закарпатті.
Не тільки Закарпаття в межах держави давайте я
Ми взяли досвід наших сусідів з Ньїредьгази, які вже пару років фактично створена така тандем-організація.
того, що ми проводимо розробити таких проєктів, програми щодо підтримки через державні гранти певних, в тому числі місцевих Для того, щоб профінансувати туризм.
І ми пробували це створити. В певній мірі це вдалося. У нас відбулися на районах круглі столи на протязі проекту, наприклад, у Берегові ми створили Берегівську туристичну раду координаційну міськрайонну і так само на інших районах.
Туризм, якщо не фінансується, а фінансується майже з нуля, абсолютно в тому туризм району, міста, то зовсім так, не можна фінансувати на гранти.
Ми хотіли б, наша мета, що це створити на рівні області таку туристичну раду.
Треба всі, до речі, депутати написати уряду узгоджувати програму, сесію, мало
Ми сьогодні про це будемо говорити на конференції. Ну і крім того, стандартно фактично ми по проекту було закладено маркетинг, ми розробили відеофільми про Закарпаття тематичні, зараз будемо показувати.
Абсолютно навіть Ще багато питань. Всі працюють туризм. Якщо у нас вже сьогодні всі кажуть про туризм, це добре, що за останні часи у нас у нашому регіоні всі кажуть про туризм.
Я думаю, що дуже важливий результат – це створення мережі туристичних інформаційних центрів на Закарпатті. Сюди входять вже 14 турінфоцентрів, фактично покривають всю Закарпатську область.
Відбулися багато послуг. Кожного депутата зайшло, що для нашої області туризм це маркетинг, не чи скульптора, чи дня, це те, де можемо ми заробити гроші, залучити додаткові кошти до інфраструктури, до розвитку нашого регіону.
Ну і крім того, нам вдалося все-таки видати карти. Ми видали карту про Закарпаття, путівник про Закарпаття, зроблено декілька дослідження щодо стратегічного розвитку туризму на Закарпатті.
І
Це чим більше туристів забавити, думаю, що на Закарпатті.
сьогодні стоїть питання, ви знаєте, багатьох політичних сил не тільки на рівні області, а на рівні нашого.
Друге, це щоб надати якісний туризм. Це дуже важливо, що ми підняли рівень послуг, підписуємо угоду по велотуризму, ми розробляємо тепер проект по співпраці винного туризму.
Що у нас за кордоном реалізувати туризм, і туризм це гроші.
Якраз тут є делегація з Токая, ми були в Токаї.
Гроші,
Я думаю, що це дуже важливо, щоб хоча б приєднатися до цього регіону.
І на ці оцінки, на жаль, не приймають участь управління.
Токай недалеко, і я думаю, що в світі всі знають. А якщо приїдуть в Токай, то можуть і на Закарпаття приїхати.
Але їх треба приймати.